Вовченятко, яке запливло далеко в море. Було собі маленьке вовченятко. Одного разу поїхало воно зі своїм татом до моря. О, як там було гарно! Чайки пурхали над водою, наче маленькі хмари, а дельфіни вистрибували так високо, мов би хотіли схопити сонечко за промінчик. Море усміхалося вовкові, вовченяті і всім усім. Поки вовк засмагав на сонечку, вовченя пірнуло у воду і запливло далеко в море. У морі було багато хижих риб. Тож вовченятко, щоб ті риби його не покусали, прикинулося камінчиком. Лежить собі нищечком на дні і риб не боїться. От тато вовк пригрівся на пісочку та й задрімав. Коли ж прокинувся, а вовченятка, синочка, немає. Недалеко на пальмі сиділа мавпочка. «Мавпочко, – питає вовк, – ти не бачила мого вовченятка?» «Бачила, – каже мавпочка, – воно ген-ген у море запливло». «Що ж мені робити?» – питає вовк. «Он бачиш ту височенну драбину, – каже мавпочка. «Коли у мене ледачий настрій, я по ній на пальму залажу, а ти бери і лізь по ній на дно моря. Там твоє вовченятко камінчиком прикинулося, щоб хижі риби його не покусали». Узяв вовк драбину та й ну опускати її на морське дно. Вода була глибока, і драбини вистачило тільки до половини моря. Але добра мавпочка знайшла для вовка ще одну драбину. Коли він сточив дві драбини, вони якраз дістали дна. І ось вовк опинився всередині моря. Раптом перед ним промайнула велика рибина, і тієї ж миті хтось як смикне його за хвоста. Вовк перелякався. Хто це? Що це? А то було вовченятко, яке страшенно любило смикати свого татка за хвіст. Це воно, бачте, так жартувало. «Привіт, татусю! Як гарно, що ти тут! Ми з друзями покажемо тобі затонулий корабель. Гайда з нами!»
Незабаром вовк, рибки та вовченя припливли до морської долини, де лежав затонулий піратський корабель. Він був подібний до старого казкового замку. Все навкруги було таке дивовижне, що навіть вовк відчув себе трішечки вовченятком і захотів погратися. Він ухопився за верх корабельної щогли. Я старий морський вовк, слухай ти мою ко... А далі сказати не встиг, бо враз, не знати звідки, промчала зубата риба пила і перепиляла щоглу. І вовк шубовснув у водяну прірву. Усі перелякано зойкнули, а пила підхопила вовка й, немов на буксирі, потягла його за собою. Ця грізна риба служила морському страховиськові і тепер тягла вовка до зловісної печери, з якої ніхто не вертався живим. У печері за кам'яним столом розсілося морське страховисько. Що ж мені з тобою зробити, мій сірий волохатий гостю? Загиготіло воно. Засмажити і з'їсти? Ні, це не цікаво. О, придумав! Нехай мої кравці з твого хутра пошиють мені камізельку. Гарна вийде камізелька, тепла, ха-ха-ха-ха. Тим часом бідне вовченятко стояло серед моря і гірко плакало. Гей, мале, лагідно промовив мудрий червоний сом. Сльози не допоможуть. Послухай, колись я чув, що страховисько нічого в світі не боїться, окрім морських їжаків. Мерщій до них. Їжаків умовляти не довелося. Незабаром золоте їжаче військо, наче триста колючих сонць, підкотилося до страшної печери. Двері печери зі скрипом відчинилися, і їжаки миттю увірвалися до середини. Страховисько саме засинало під колискову риби пили. Ой! Заревіло воно. Ой-ой-ой-ой! Хто насипав мені у постіль ко-ко-колючок? Не кококай, ти ж не курка, засміялися їжаки.
Страховисько розплющило очі й мало не вмерло з переляку. Ой, мамо, їжаки, рятуйте, здаюся. Ось ключі. Тільки не коліть, я боюся уколів. Замить тато вовк ухопився за сомів вус і опинився на волі. Таточко! Радісно вигукнуло мале і повисло у вовка на шиї. А голосистий морський півник заспівав про славних рятівників морських їжаків, які назавжди зачинили страховисько у його ж печері. Це була перемога, а перемогу слід відсвятковувати. Усі друзі попливли до театральної галявини. Коли це море враз затремтіло, завирувало і взялося тисячами каламутних бульок. Риби злякано кинулися хто куди, а вовченя ухопилося за вовка і прикинулося камінчиком. Став прикидатися камінчиком і вовк, але камінчик з нього не дуже й виходив, бо скидався він таки на гарну каменюку. Добре, що медуза встигла накрити його своєю парасолькою. Дуже вчасно, бо тієї ж миті над самісінькою медузою пронеслися здоровенні акули. На щастя, вони кудись поспішали, тому нікого не помітили. А тоді настав час прощатися. Вовчику і вовченятко, не забувайте нас. Припливайте знову. Тоненько квилили рибки і махали їм услід своїми різнокольоровими плавничками. А морський півник наздогнав вовчиків і подарував їм дві справжні морські перлини. Незабаром вовк із синочком уже стояли на березі. Що я бачу? Що я бачу? Раптом вигукнуло вовченятко. Недалечко від берега повільно й гордо пропливав велетенський кит. Він випустив такий високий фонтан, що здалося, ніби над маленьким острівцем прошуміла справжня гроза. О, це найцікавіший день у моєму житті, сказало вовченятко. Охо-хо, зітхнув вовк. Чесно кажучи, в моєму також.
Тільки-но уляглися хвилі, що їх розгойдав кит, вовк витягнув з моря обидві драбини і підійшов до мавпочки. «Дякую тобі, мавпочко», – сказав він і простягнув їй перлину. А коли сонце почало ховатися за край неба, вовченятко з татом востаннє підійшли до моря. «Море, прощай», – сумно мовила вовченя і кинуло у воду копієчку. «Ми незабаром повернемось». «До зустрічі, море», – пробасував вовк і теж кинув монетку. Адже коли на прощання кинути в море монетку, то якогось дня ти обов'язково повернешся до нього знову. Навіть якщо воно тобі тільки наснилося.